У вас дійсно був секс з тим джентльменом в примірочній?
Ні! Ні, він мені помахав.
Ні? Давайте тоді, поки знімаєте.
Мені дуже шкода, що я не вгадала.
Добрий день, мене звати Данечка Білий.
Ладно. Та блін, я що настільки? Та що таке?
Все буде хорошо.
А я на початку.
Не розстраюйся.
Скажіть, я на початку вгадала?
Почекай, почекай, ми ж потім побачимося.
Не знімайте, я вас молю.
На жаль.
Так, я скорпіон, в мене має бути гарна інтуїція. І ще я народжена. Кладовище було вашим.
Це банально.
Боже, я ніколи не вгадала. Навіщо це? От ніколи не робіть імпульсивних рішень, не приймайте імпульсивних рішень. Я вас закликаю, бо я на
Ти молодець.